Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І це відео буде посвячене темі віри, віри в себе, чи віри в Бога, чи Всесвіт, хто в що вірить. Але я хочу розкрити цю тему таким чином, щоб ви зрозуміли, що віра – це головний інструмент для того, щоб досягнути успіху в цьому житті. І так, а почну я з того, що я не розділяю людей, да, які там, наприклад, вірять в Бога, хтось в Аллаха, хтось в Всесвіт, хтось просто в себе. Я не поділяю людей, тому що я розумію, що кожна людина вірить в щось своє. І це нормально. Це нормально, і в мене немає цього поділу. Єдине, що я можу про поділ сказати, це те, що люди діляться на три таких категорії. І я так само колись була в кожній з цих категорій. Що це за категорії? Перше, це люди не вірять в себе, і вони транслюють це в світ, кажуть, я не вірю в себе, я не вірю в себе, я не вірю в себе. Друга категорія – це люди, які не довіряють іншим. І вони транслюють таку фразу, да, частіше за все можна почути, що я не можу довіритись, я не можу вірити хлопцям, там, я не можу вірити чоловікам, я не можу вірити людям, я не можу вірити клієнтам і так далі. І третя категорія – це люди, які вірять і в себе, і людям, і в Всесвіт, і в Бога, і у всіх інших. А чому я поділяю людей на такі категорії? Тому що кожен етап має, скажімо так, причину і наслідок. І коли я була в такій позиції, коли <clears throat> не вірила в себе, мені не вдавалось нічого зробити такого, скажімо так, прикольного, класного. Мої цілі, бажання не здійснювались, тому що я не вірила в себе. Коли я повірила в себе, далі стало таке питання, типу, а як вірити іншим, да? Як довіряти людям, хлопцям? А я ж так само була колись незаміжня і думала, ну як це можна довіряти іншим, це ж інші люди. І ну, в цьому, скажімо так, моменті я прожила недовго. Чому? Тому що коли ти віриш в себе, то ти автоматично віриш і іншим. І ось коли я навчилася вірити в себе, зараз я поясню, як я до цього дійшла. Коли ти віриш в себе, ти себе розумієш, і виходить, що ти вже віриш і іншим, тому що ти дивишся на людину і ти розумієш, що вона тобі транслює. І зараз я знаходжусь в такому періоді, коли я дійсно вірю і в себе, і людям, і Всесвіту, і Богу. І я хочу сказати, це найкращий період, тому що все дуже швидко збувається. Збувається те, що хочеться, цілі, мрії, плани, будь-яка сфера життя, вона підтягується автоматично, тому що є оця віра. І чим би я не займалась, я в це вірю, і тоді мені це приносить результат. Да? Чи це, наприклад, я там займаюсь картами, роблю розклади, я спочатку повірила в карти, а тоді вже ці розклади збуваються.
Як, наприклад, я пішла в'язати крючком. Я повірила в те, що я це зможу, я почала пробувати це, у мене це вийшло, і тепер я вірю в те, що я можу зв'язати крючком гарну якусь кофтинку чи ще щось. Тобто тут неважливо, про що йде мова, про яку діяльність чи взагалі, що б ви не робили, головне спочатку мати віру в себе. І як я обіцяла, я розповім, поділюся своїм досвідом, як в мене з'явилася віра в себе. По-перше, це потрібно помічати. Бо поки я не помічала, я думала, що від мене нічого не залежить, але по факту, коли я почала помічати те, що від мене багато чого залежить, і я маю результати тільки із-за того, що я молодець, а не хтось молодець, і чим більше таких результатів було, тим більше моя оця віра в себе, вона укріплювалась. Я пам'ятаю самий перший раз, коли мене запросила подруга в гори, в Карпати. Я думала, що в Карпатах просто там відпочивають, катаються на лижах. І мене подруга запросила, і я ж така, типу, ну окей, поїду, що там робити, я не знаю, але я поїду. Получається, що? Поїхали ми туди не відпочивати, а займатися активним відпочинком. Ціль цієї команди, да, яка їхала, забратися на гору, на Говерлу зимою. І я розумію, що я знаходжуся в групі людей, які ціленаправленно йдуть на гору, на вершину. І я розумію, що я не можу тут, здати задню, тому що комусь прийдеться залишитись зі мною, бо там одну людину не залишають. І я розумію, що якщо я залишуся знизу, а всі підуть вверх, то хтось залишиться зі мною і, скажімо так, я іспорчу плани тому, хто сюди приїхав, да, хто заплатив там гроші і хто хотів зайти на ту гору. Я без всілякої підготовки, я ніяким спортом тоді не займалася, я вирішила, що я не буду підставляти людей і піду з ними вверх. Я йшла, мені було тяжко, але оця, знаєте, типу, тоді я не то щоб вірила в те, що я туди дойду, я просто знала, що якщо люди туди йдуть, значить в мене також є якийсь шанс <laughs> туди дойти. Мені було тяжко, я плакала, мені фізично було, здавалось, що я не можу. Але я йшла маленькими кроками, хай повільно я йшла на ту гору. І коли я дійшла на ту гору, там зверху, сидячи на тій говерлі зимою, я зрозуміла, що йолки-палки, да я можу все, що я захочу. Головне, оце, знаєте, повірити в себе. І чим більше далі, після того моменту, я збирала таких оцих віршочки, да, по життю, тим більше я розуміла, що я можу все, і що мій результат не залежить від інших, а він залежить тільки від мене. І ще один такий показовий, скажімо так, момент був, коли я приїхала в Київ, думала, що я буду жити тут з хлопцем, Але так трапилось, що він мене вигнав. <laughs> Я така думаю, ну якщо я опинилася в Києві, значить це якийсь типу знак, що мені тут треба залишитись. І я не їду додому, а я от десь прокинулася оця моя віра, да, в себе. І я розумію, що я справлюсь тут одна, без там грошей, без друзів. Я залишаюся в Києві, я знаходжу класну роботу, мені допомагають чужі люди. А потім так трапляється, що я знайомлюся зі своїм чоловіком, у мене вже сім'я, діти. Тобто, розумієте, коли є оцей внутрішній такий дзвоночок, що да, все вийде, немає ніяких сумнівів, воно все виходить. І чим більше ми собі збираємо оцих таких результатів, тим більше ми укріпляємо цю віру в себе. Ви можете сказати, ну я типу нічим таким екстремальним не займаюсь, там ні в яких змаганнях не участвую, як мені ці віршочки, корішочки позбирати? Подивіться на своє власне життя. Я впевнена, що кожен із вас десь в якійсь сфері чогось достіг, як на українській мові, досягнув. Кожен з вас щось досягнув, але кожен з вас знецінює цю історію. І вам, ну, прям потрібно сісти і прописати, де, в якій історії ви були молодець, де що ви зробили, і де ви щось, можливо, навіть знаєте більше, ніж інші. І от коли перед вами лежить оцей такий список, і ви бачите, що дійсно, блін, я молодець, і варто повірити в себе, ви тоді починаєте, знаєте, як я люблю казати, переходити на іншу ветку вероятності і вже рухаєтесь зовсім з іншими скоростями, в іншому напрямку, і у вас все складується дуже класно. І от люди, які зараз знаходяться в тій позиції, що я не вмію довіряти іншим, спочатку навчіться довіряти собі. Далі, коли ви навчитеся довіряти собі, ви будете себе дуже гарно розуміти, а це мова йде про самопізнання. Є багато різних способів, як себе пізнавати. Далі, коли у вас вже є багато інформації про себе, ви дивитеся на інших і розумієте, що інші люди вже змінилися навколо вас. І не довіряти немає причини. Розумієте, як це? Коли ви довіряєте собі, навколо вас змінюються ситуації, змінюються люди таким чином, що у вас вже, скажімо так, немає оцього такого вибору, а довіряти йому чи ні. Ви йому довіряєте автоматично, і все тоді добре, тому що ми завжди притягуємо і людей, і події. Не тому, що так трапилось, а тому, що це нам для чогось потрібно. І коли ви вірите в себе, чи в Бога, чи в Всесвіт, тут не важливо ставити питання, в кого мені вірити. Тут важливо зрозуміти, що наша віра, вона определяє все те, що з нами відбувається. І я завжди кажу, вірте в те, що вам допомагає. Якщо ви вирішили повірити в якусь таку історію, яка вам буде заважати рухатися далі, не вірте в це. Вірте завжди в те, що вам допомагає. І ви побачите, як почне змінюватись і навколишнє середовище, ситуації, люди. Тому що наша віра – це основне і важливе. А зараз до мене часто звертається багато людей, з таким питанням, що робити, якщо я не вірю в себе, що робити, якщо я не вірю людям, я завжди кажу, дайте собі час, дайте собі час і пробуйте. Бо якщо ви не будете пробувати, не будете себе пізнавати, не будете вчитися довіряти людям, то ви ніколи до цього не прийдете. Потрібно пробувати, все пізнається в порівнянні. І дуже важливо пробувати. Чому? Тому що нам потрібно цьому вчитися. Це, знаєте, як навичка вже така. Дитина, коли народжується, у неї ж немає сумнівів, що вона не навчиться ходити, у неї ж немає сумнівів, що вона не навчиться тримати там ложку, да? У неї потім немає сумнівів, що вона навчиться писати. У дитини немає сумнівів. Чому у дорослих з'являються оці сумніви, що ми кудись не можемо прийти, чи щось нам не дано, чи щось ми не можемо мати? Чому у нас ці сумніви? Ну, тому що нам потрібно згадати, як в дитинстві ми просто все робили, пробували, діяли, да? Ми не сиділи на місці. І ось зараз зупиніться і подумайте, де в якій темі, де в якій сфері у вас оці, скажімо так, пробіли і просідання, да, в плані довіри. Чому ви вирішили, що зараз вам можна не вірити? Чому ви в дитинстві вірили, а зараз не вірите? Навіщо вам ця історія? У всього є вторична вигода, але я хочу вам сказати, що ви можете все. І всі великі люди, всі геніальні люди, популярні, успішні люди, у них у всіх, якщо ви зараз подивитесь, да, є віра в себе, першочергово. Далі у них є віра в свій продукт, і далі у них є віра до Всесвіту, тому що тільки тоді, коли ми розкриваємо своє серце, ми притягуємо до себе оте все найкраще, що можна до себе притягнути. І на завершення хочу сказати, що ми не маємо права не вірити в себе, тому що ми в себе одні єдині, і коли оця історія починається не віри в себе, це нами руководить наш мозг, а нами має руководити наша душа, наше серце. Коли ми не віримо в щось, нам наш мозок транслює різні історії, ситуації, де нас могли образити, де з нами могли поступитись якось неправильно. І нам потрібно переключати свою увагу на серце і зрозуміти, що немає добра і зла, немає погано і добре, да? Немає чорного і білого, бо світ дуальний і в ньому є все, абсолютно все. І тільки живучи через серце, коли ми відкриваємо своє серце, ми розуміємо, що все, що з нами трапляється, і погане, і хороше, це тільки із любові. Тому що любов, вона знаходиться саме в нашому серці, і потрібно його розкривати. Розкривати ми його можемо тоді, коли ми зрозуміємо, що нічого немає хорошого і поганого, що є все нейтральне. І я вам хочу побажати жити через відкрите серце. І якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, на якій зараз стадії ви знаходитесь, чи вірите ви людям, чи вірите ви собі, чи вірите ви так само, як і я, усім вищим силам і усьому Всесвіту. Дуже дякую вам за увагу. До наступного відео.